Старовинні техніки та авторське бачення. В Івано-Франківській обласній бібліотеці імені Івана Франка відкрили виставку іконопису «Осанна в вишніх». На ній презентували свої роботи студенти Прикарпатського національного університету. Христина навчається на четвертому курсі. Спеціалізацію іконопис дівчина обрала 2 роки тому. І не випадково, адже з дитинства виховувалася у вірі. Тато дівчини – священнослужитель, мати – викладачка християнської етики. Художниця каже, до написання цих картин підходила з особливою відповідальністю.
Головне – це коли саме створюється робота, думати про хороше. Ну, звичайно, в цей час навіть відображається, тому що до війни роботи були світліші, яскравіші. З початком повномасштабного вторгнення роботи стають темніші. Одразу помітно можна побачити, як вони відрізняються. Що стосується моїх робіт, вони дійсно відрізняються, тому що вони виконані в такій темнішій кольоровій гамі. І я намагалася, ну, звичайно, треба триматися канону, але коли це творча робота, трішки воно все рівно відходить, і тому для деяких вони є такі незвичні, незвичайні.
Опанувавши іконописну грамоту, студенти починають працювати над творчими роботами. Викласти власний задум на картині не завжди просто, зізнається Христина. Над однією з них працювала близько 4 місяців. Результатом задоволена.
Посередині зображений Бог, а навколо є дні, які характеризують, як створювався саме цей світ. Найважче було передати, тому що спочатку ідея в голові була, але як це передати саме на дошці і в іконописному жанрі було важко, тому що, ну, відомо, що на перший день Бог створив, появилося світло, потім на другий день світила і все інше.
Тут представлені зразки народної ікони, написаної на склі, а також в старовинній техніці яєчної темпери. Це суміш сухих порошкових пігментів і жовткової емульсії.
Велика кількість робіт зібрана, які виконані в техніці жовткової темпери на левкасі. Це така старовинна техніка, в якій працювали давні іконописці, зокрема в середньовіччі. Найбільший такий доробок українського малярства, так, українського іконопису доби середньовіччя, виконаний в техніці жовткової темпери на левкасі, власне, на дошці. От, і студенти навчаються саме цій техніці, оскільки вона така довговічна. Після висихання вона утворює такий міцний фарбовий шар, який практично, дуже добре до сих пір зберігся.
Виставку відвідали представники духовенства. Вони освятили ікони молитвою. Експозиція налічує 43 твори. Вона діятиме до 20 квітня в мистецькому читальному залі. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.